Чи думала Ольга колись, що забере чоловіка від своєї найкращої подруги? Звичайно, ні. Але ж у долі був свій сценарій. Ольга з Марією були подругами з дитинства. Жили в селі на одній вулиці, разом в школу ходили, навіть разом поїхали вчитися в місто. Але Ольга поступила в сільськогосподарський технікум, а Марія – в кулінарне училище. На цьому етапі їхні життєві стежки на якийсь час розійшлися. Ольга познайомилася з Михайлом, вийшла за нього заміж і поїхала до нього в село. Марія ж повернулася до себе в село. До неї придивився сусід Степан. Через якийсь час вони теж побралися. Життя минало. У Ольги з Михайлом народилось два сина, а у Марії з Степаном донечка Настя. Доля не була прихильною до Марії, бо Степана її рано не стало, і їй довелося самій ростити свою донечку. Кухаркою вона була чудовою. Її кликали готувати весілля і інші бенкети не лише в їхньому селі, але й в цілому районі. Через 20 років в село повернулась і Ольга з сім'єю. Її мама захворіла, і треба було їй глядіти. Подруги відразу відновили своє спілкування, стали ходити одна до одної в гості, ділитися одна з одною найсокровеннішим. Одного разу в розмові за теплим чаєм зізналась Ольга Марії, що у них з чоловіком не все гаразд, що давно вони стали чужі, навіть сплять в різних кімнатах, а продовжують жити разом лише через те, що дітей мають спільних. Та й куди її Михайло піде в свої майже 50? Марія пошкодувала подругу, але не до кінця розуміла, про що та каже. Вона ж ладна була б усе віддати, аби лише її Степан зараз був поряд з нею, адже жінці одній в селі дуже важко. Коли старший син Ольги засватав доньку Марії, їхній радості не було меж. Це ж тепер вони не просто подругами, а свахами стануть і спільних внуків будуть нянчити. Про такий поворот долі вони навіть і не мріяли, а діти їхні собі сподобали одне одного і вирішили одружитися. Син Ольги пішов жити в зяті до Марії, бо там давно був потрібен господар. Жили вони собі тихо, спокійно, в мирі та злагоді. Олег, зять, був беручкий до роботи. Відразу і паркани став поправляти, і ремонт в хаті робити. Йому на допомогу часто приходив батько. У Михайла теж були золоті руки, а вдвох вони справлялися з роботою значно швидше. Марія тішилася, що все так добре складається, а своїх робітників вона пригощала смачними варениками, борщиком, голубцями, адже що-що, а готувала вона так, що відірватися просто неможливо було. Не щулася Марія, як прикипіла до свата. Михайло теж відповідав їй взаємністю. Він спеціально шукав роботу, аби лише прийти до неї, а потім зважився на серйозну розмову. «Марія, ми не малі діти давно. Чого нам ховатися? Люблю я тебе і бачу, що ти до мене небайдужа теж. Я з Ольгою своєю розлучуся і до тебе прийду жити. Приймеш?» – ошелешив Марію сват.
А як же Ольга, вона нам ніколи цього не пробачить, відповіла Марія. Ми з нею давно живемо як чужі люди, вона навіть їсти мені не варить. Так що, сподіваюся, вона нас пробачить. Та Ольга не пробачила. Коли Михайло з нею розлучився і пішов до Марії, вона куди, куди ходила, там їм кляла, адже не могла зрозуміти, як так несправедливо могла з нею вчинити її найкраща подруга і її чоловік. Спочатку сина забрала, а тепер ще й чоловіка, голосила Ольга перед людьми. І люди її шкодували, всі стали на її сторону. А Марію усі засуджували, мовляв, хто б міг подумати, що вона виявиться такою гадюкою. Ольга сину сказала, що той або додому повертається, або вона і його викреслить з свого життя. Олег зробив вибір на користь дружини, залишився в Марії. І тата свого він підтримав, бо бачив, як батьки жили останнім часом. Так що йому тата відверто шкода було. Отака заплутана життєва історія. Отак доля переплела життєві дороги двох найкращих подруг, які спочатку стали свахами, а потім ворогами. А хто винен в цій ситуації? Відразу і важко сказати.